Товариство, ви на каналі Свіжої історії, і сьогоднішнє інтерв'ю виходить у незвичному форматі каналу, однак події у Сакартвело розвиваються лавиноподібно і емоційно нагадують Майдан. Однак це може бути і хибна емоція. Вітаю, товариство, ви на каналі Свіжої історії. Тут ми говоримо про основне компетентно та з компетентними людьми. І сьогодні моїм співрозмовником є політолог Володимир Цибулько, і ми з ним говоримо про події, які зараз почалися у Тбілісі. Ну, вірніше, не вже е, в цю мить, а вони почалися ще вчора увечері, чи навіть вчора у день. Е, ситуація міняється буквально щогодини. Отже, Володимир, чи можна це назвати початком нового Майдану Тбіліського?
Ну, за рівнем стихійності він справді нагадує Майдан, тільки Майдан, мабуть, в тій частині, от коли була Революція Гідності, у нас був Майдан Незалежності, який е, контролювався партіями політичними, в тому числі парламентськими. У нас була вулиця Грушевського, яка була такою народною стихією. Перший день е, протестів у Тбілісі виглядає як протести на груші. Тобто там багато емоцій, е, немає лідерів, це абсолютно така, ну, горизонтальний протест без явних лідерів. Арештовано шістдесят шість людей. Це означає, що, по суті, поліція хапала тільки активних е, дієвих персонажів, які їм здавалося, що це лідери. Але насправді, ну, як правило, в вуличному протистоянні все набагато більш хитро закручено. Тобто в грузинах ніде не поділася пам'ять про революцію троянд, і українські вуличні технології не завжди є первинними, так би мовити. В грузинів є своя практика і своя культура вуличного протесту. Тому можна сказати, що перший день, який відбувся як ініціатива, гаряча ініціатива в, проти прийняття закону про іноагентів, який повністю злизаний з російського закону, тут є, власне, треба повернутися до певного бекграунду, до історії певної. Кажуть, що недавно Грузію відвідував Кирієнко, заступник голови адміністрації Путіна. Також, паралельно з цим, Тяжкий стан Михайла Саакашвілі, його адвокати і він сам заявляють, що він отруєний важкими металами. Тобто його доводять вперто до каліцтва і, в принципі, ну, це виглядає як провокація на те, щоб натовп пішов до тюрми і розгромив тюрму і звільнив Саакашвілі. Ну, так не буває, в принципі. Але коли говорити про інші аналогії з нашою революцією, то справді в нас на той час Тимошенко сиділа, здається, в Качанівці, ну, один з лідерів опозиції на той час проти Януковицької. І за своїм стилем, ну, партія «Грузинська мрія», вона дуже справді нагадує партію регіонів. Вона така, вона зібрала всіх, всі грошові мішки, які там є, ще й купу всяких ініціативних людей дивних. Там, наприклад, від партії «Грузинська мрія» один час був міністром енергетики, а тепер міський голова Тбілісі Каха Каладзе, відомий киянам футболіст київського «Динамо». А потім і ще в Мілані він, по-моєму, з Андрієм Шевченком навіть разом грали в Мілані. Так що тут є, ну, така ситуація, що е, тільки сьогодні, по-моєму, з'явилася заява голови партії «Єдиний національний рух», е, яку створив свого часу Саакашвілі, е, Ніка Мелія. Е, Никанор Мелія, е, здається, закликав на шістнадцяту годину зібратися знову на проспекті Руставелі і стояти рівно скільки, коли він від російського знову повернеться, стане грузинським. Ну, так якось метафорично про це говорилося. Не знаю, наскільки це результативно, але мені здається, що партії самі опозиційні не зовсім впевнені, що цей маховик вдасться запустити, але мені здається, молодим грузинам справді стало огидно спостерігати за діями грузинської влади, яка, по суті, цим законом про іноагентів руйнувала європейську перспективу Грузії. Про це, на це, до речі, Жозеп Борель зреагував дуже чітко і тикнув мордякою грузинську владу, так би мовити, в її ж лайно. Молодь, яка дуже проєвропейськи настроєна, і хочу нагадати, що рівень володіння англійською мовою серед грузинської молоді дуже високий, чи на вісімдесят відсотків.
Тобто можна сказати, що грузини раптом згадали про те, що вони хочуть в НАТО і в Є С. Хочу нагадати, що в Україні воює грузинський корпус, ну, тобто умовно корпус, вони воюють в різних частинах, але в Україні в Збройних силах до семи тисяч добровольців з Грузії воює. Тому грузини справді заведені на е, е, такий шлях проєвропейський, пронатівський, і те, як буксувала влада цей шлях крок за кроком, повільно, мені здається, що цей маневр із законом про іноагентів, він якраз був пов'язаний з тим, щоб технологічно протестувати суспільство на е, таку затурканість, затюканість. Чи з'явиться протест, ну, чи загориться протест? Адже ситуація нинішня, вона така, що її досить легко відіграти назад. По-перше, цей закон про іноагентів проголосований в першому читанні. Саломе Зурабішвілі була з візитом десь в Сполучених Штатах, і вона зразу ж звернулася, побачивши, які, ну, протести спалахнули в Тбілісі, вона зразу звернулася до протестувальників з заявою про те, що вона заветує цей закон. Е, ну, грузинська мрія і спікер парламенту заявив, що вони після першого читання відправлять цей закон до Венеційської комісії. Ну, по суті, позиція Жозепа Бореля вже, вже була висловлена, тому тут є кілька, скажімо так, моментів, кілька розвилок, які ще не проскочила грузинська влада нинішня. І якщо вона їх проскочить, тоді справді революція буде просто приречена на те, щоб змести владу. Але поки що все виглядає так, що ситуацію можна відіграти певним чином назад. І, можливо, ці протести навіть дещо змінять певний такий суспільний фон, тому що зараз в Грузії більше трьохсот тисяч біженців із Росії, і вони, так би мовити, приносять в грузинський побут багато совка, багато російського хамства, ну, шансона, так би мовити, і, і іншого російського трешу. І грузинам це дуже не подобається. Тобто це, це в сумі так якось закручується така суміш вибухова, що з одного боку ці грошові мішки з Росії, ну, можливо, це і не такі вже великі мішки, але вони все одно поміняли дещо споживчий фон в Грузії. Вони викупили багато нерухомості з переляку, ну і вони починають пробувати малий і середній бізнес лізти, скуповувати і робити собі там магазинчики і все інше. І грузини почуваються дуже так, ну, ображеннями в цій ситуації. Тому, швидше за все, що в цій грибучій суміші, якщо говорити про інтересантів, то для Путіна важливо зараз сколотити Грузію таким чином, щоб вірменське суспільство перелякалося теж, бо Вірменія почала ігри про, ну, скажімо так, посередництво в вірмено-азербайджанському конфлікті Європейського Союзу, ну і Сполучених Штатів, тобто фактично йде видавлювання тих Росії з цього регіону, то Росія як інтересант може бути зацікавлена в створенні такого півні... північно-кавказького хаосу, південно-кавказького хаосу, який би, по суті, зупинив розвиток цих територій років на десять-п'ятнадцять. І якщо справді була гра Кирієнка в цьому напрямку, і він, ну, доводив до Іванішвілі, фактично головного олігарха Грузії, яким мріяв стати Ігор Коломойський в Україні, так би мовити, завдання, то справді, ну, в хаотичній країні, де державні інститути слабкі, вакуум влади заповнюється олігархічними структурами завжди, ну, такими напівкримінальними. І мені здається, що один з варіантів зупинити рух і, і до цивілізації в бік Є С і НАТО кавказьких країн, власне, через хаотизацію, через створення, ну, такого кримінального середовища, яке було б неприйнятне для європейців.
А чому ці протести виникли в той момент саме, коли президентка Грузії була за кордоном? Чи це випадково?
А це все, так, це все пов'язано із законом. Ну от саме парламент вирішив розглядати саме в першому читанні. Ну, швидше за все, розрахунок в парламенті був на те, що суспільство не, не настільки намагнічене, що весна і хочеться, ну, людям подбати про себе, а не про державу. І швидше за все розрахунок був на те, що, ну, перше читання, ну, ну добре, там, просто швидше за все, що ніхто не прогнозував такі на, ну, на десятки тисяч протестувальників акції. Тобто, швидше за все, що був розрахунок, що кілька партій там спробують рипнутися, а виявилося, що суспільство і молодь завелися з півоберта раніше, ніж на це зреагували політичні партії.
Там у Грузії пропонують грузинським добровольцям, які воюють в Україні, позбавляти їх паспорта. Це дійсно так виходить?
Ну, це, це всякі лякалки, бо ну, грузинській владі перед московськими партнерами дуже незручно, що грузини так активно борються за Україну. Вони, вони майже заговорили тему НАТО в самій Грузії, але е, зараз, по суті, Грузія, яка ще п'ять років тому була, ну, фактично, там, ну, не п'ять, а років сім-вісім тому була фактично лідером реформ на пострадянському просторі, зараз Грузія просто скотилася в якусь таку сіру зону, де незрозуміло, що хоче суспільство. І суспільство якось так реагує мляво на захист своїх інтересів. Це така певна русифікація соціуму відбулася, тобто замикання людей на самих себе, втрата такої, ну, суспільної ініціативи. І це дуже дивна історія, тому що швидше за все, що тут ковід зіграв дуже сильно, тому що грузинська економіка в основному то базувалася на туризмі, вині, коньяку, мінводах і овочах і фруктах. Тобто, швидше за все, туризм був головною, головним приводним ременем грузинської економіки. І, і коли трапився ковід, він дуже постраждав, що людей фактично вимусило ну, перейти в режим жорсткої економіки, економії, в режим виживання фактично. І це, коли раптом з'явилися росіяни, коли раптом, ну, трохи зарухалася економіка завдяки цьому, воно якось створило ніби фон такого, ну, економічного покращення, на якому можна грати на потенційне закручування гайок. Тобто, ну, грузинська мрія так досить вдало проскочила кілька виборчих кампаній. І останню я вважаю, що грузинська, точніше, єдиний національний рух програв через власні помилки. Вони, по суті, запетляли ідею об'єднаного такого списка, об'єднаного походу на вибори проти, ну, всіх опозиційних сил. І вони вірили, що вони самі зможуть протистояти, ну, протиставити свій список е, грузинській мрії.
На жаль, навіть Саакашвілі, який ну, рвався в Грузію з метою покращити виборчу ситуацію, мені здається, що він її навіть погіршив, бо все-таки грузинська мрія це, ну, багатьма сприймається як, як конструктивна сила, але Саакашвілі за цей час він перетворився в таку загрозу для багатьох. І в цьому сенсі є людське співчуття його стражданням, а з іншого боку, багато хто вже не хотів би бачити його в політиці, навіть серед цілком притомних грузинів. Тому тут, тут оце таке роздоріжжя, яке е, дозволило скористатись промосковським силам і е, ну, втримати на останніх виборах ініціативу. Але, судячи з усього, ну, все одно набивається оскома, втома від е, Іванішвілі, від його е, фактично такого тихого беззаконня його і його е, прихильників. Ну, це таке, ну, я кажу, що Іванішвілі – це така грузинська партія регіонів. І от ми ж пам'ятаємо, як у нас навіть на Черкащині партія регіонів набирала тридцять шість процентів, на Київщині щось теж якісь там проценти такі жахливі, чесно кажучи. І тут, ну, от, мені здається, що грузинське суспільство застрягло в тій ситуації, в якій ми були в часи домінування партії регіонів. І тепер можна проєктувати наступний виток, так би мовити, розвитку суспільного вже після Іванішвілівського.
<clears throat> Зрозуміло. <clears throat> Отже, Володимире, дякую за цей оперативне інтерв'ю. Я думаю, що далі за цими подіями треба буде уважно слідкувати. Очевидно, вони будуть мати і несподівані повороти, тобто Грузія стає ще однією точкою напруги.
Так. Тут найголовніше, що такі суспільні акції, вони завжди мають схильність рано чи пізно загасати. По-перше, що, що може стати стимулом додатковим до е, такої, ну, е, сплеску протестних акцій? Арешт шістдесяти шести людей, я не думаю, що це зупинить протестні акції, але питання е, ну, переходу до, до об'єднуючих гасел. Е, ну, поки що е, там антипутінські гасла, вони були опосередковано е, гаслами проти Іванішвілі і партії «Грузинська мрія». Якщо режим е, нинішній грузинський перегне палку в ну, таких каральних акціях, я думаю, що це, це, це і, і, і розпалить ці акції до, до більшої інтенсивності.
Побачимо, що привнесуть партії в ці, цей протест. Поки що алгоритм запускається на щоденні протести, ну, мітинги о шістнадцятій годині в центрі Тбілісі, і подивимося, як, як ця історія буде розвиватися. Не виключено, що в таких випадках дуже важливою може бути роль якраз зовнішніх гравців, тобто заяви Держдепу США, можливо, особисто заява президента Байдена, ну, заява Жозепа Бореля фактично вже прозвучала. Ну, подивимося. По-перше, важлива міжнародна підтримка цього протесту проєвропейського. Тобто, якщо це проєвропейський протест, дуже важливо, щоб Європа сказала, що Грузія з нами. П Т М, П Т, ну, П Н Х називається те, що.
Так. Отже, це був Володимир Цибулько, політолог. Підписуйтеся на мій канал, підписуйтеся на канал Володимира Цибулька, і все буде Україна. І Грузія теж буде вільною. Дякую.
Віримо в це. Слава Україні, слава Грузії.
Героям слава!